Доброго дня! Мене звати Валентина, і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Сьогодні хочу вам розповісти про проект, який зовсім не сподівалася і не задумувала його зв'язати. В одній із реклам, так буквально на 2 хвилини в кадрі з'явився отакий от дивачок. Це навіть не іграшка, не людинка, а от я приблизно по пам'яті замалювала ось таке от чудо, черв'ячок з ручками. Він був різнокольоровий. На жаль, я не знаю, в якій рекламі я його побачила, але без носика. Але він був такий от, може, він тоді мені попав під настрій. Може, я давно от не дуже хотілося чогось такого позитивного, доброго, веселого. Ну, він мені запав в душу. І я, не відкладаючи в довгий ящик цю задумку, вирішила зв'язати. Я навіть не вирішувала. Я швиденько зібрала ниточки і тут же сіла його в'язати. І в мене вийшло ось що. У мене він вийшов дуже довгий. Зараз я скажу вам, покажу вам навіть. Я знаю, скільки його зріст. От від маківки до кінця черевиків, верніше до підошви, 30 сантиметрів. Ну, там плюс-мінус пів сантиметра. Так, що я по ньому хочу розказати? Ігрушка досить складна. Ну, здається, що там такого? В'язати отакі от кульки, да? Складно. Тому що все воно в'яжеться на дроті. Ігрушка повністю армована, завдяки чому вона вміє добре стояти, <laughs> а стоячи достає аж маківкою навіть до цього. Зараз треба його вирівняти добре. Дивіться, це я покажу вам його збоку. Ось так ось. Так. Ну, це я буду довго його вирівняти. Ну ось, він стоїть, мої руки тут, обидві, він стоїть сам. Просто треба правильно виставити ноги, щоб він не перехилявся. Ну, бо дуже високий зріст, швидко може впасти. Руки теж армовані. Проволока закінчується ось тут ось в долоньках, але пальчики не армовані.
Значить, по нитках я підбирала їх от на той час, який в мене був настрій, от мені захотілося оце такого. Оце він такий зв'язаний. Що я змінила від того, що бачила? Ну, по-перше, в його є тулуб. Він такий трохи схожий на пчілку, але він мені подобається. І в його ноги в черевичках. Там взагалі ніжок не було, там був черв'ячок. Ну, точно черв'ячок. А мені не хотілося в'язати черв'ячка, мені хотілося в'язати ось такого. Ох, зараз хвилиночку. Приберу інший проект. Хотілося в'язати ось такого привабливого дивачка. У нього є ніс. Так, а де ж я клала його очиці? Я відразу хотіла йому інші очиці. Ось вони. Але мені не сподобалися вони. Були задумані ось такі оченятка. Тут ось уже відпала кулечка, відпав такий от зрачок. Ну, потім я зрозуміла, що на ці зрачки на клеєві погано тримаються на пластику. Це пластик, звичайний пластик. Ось бачите, з пляшки вирізаний з шампуню, з-під шампуню Head and Shoulders. Тому я підібрала ось такі ось очиці йому. Вони підходять під колір голови. Ну, буду я його в'язати? Буду. Він мені подобається. В інших кольорах, в інших, може, дещо добавлю, може, зміню жабу. Ну, а от саме таку фігурку, вона дуже мені сподобалась. Саме ось такою веселістю, таким чимось, ну, тим, чого давно у нас в Україні майже 6 місяців не було. Ну, я думаю, не тільки в Україні, я думаю, у багатьох бувають різні ситуації в житті, і повеселити себе хочеться хоч чим-небудь подарувати, особливо діткам чи людям, в яких от проблеми в житті. Подаруйте таку іграшку, зв'яжіть таку іграшку. Я думаю, вона подарує немало таких емоцій добрих, веселих, щирих. Значить, що ще по цій іграшці? Коли ви будете в'язати її, підбирайте нитки, які будуть між собою гармоніювати. Можна зв'язати цього дивачка-веселунчика у різних кольорах. Можна підібрати рожево-фіолетово-білі.
Ну, білий можна жабо зв'язати, так буде цікаво. Ну, мало, тут треба мінімум хоча б 4 кольори. У мене, ви бачите, зараз хвилиночку. Ось дивіться, темно-бірюза, жовтий, салатовий, зелений. Знову жовтий, бірюза, салатовий, зелений. Тут так само, а блакитний в мене тільки зв'язані ручки, долоньки, верніше, з пальчиками і голова. Можна обов'язково голову треба в'язати з тих кольорів і руки, верніше долоньки, які вже використані були або які підходять, не використані, а які по кольору підходять, по тону, підходять до тих, що ниток, що були використані. Тобто, якщо до бірюзи, ось підходить блакитний, ну, дуже гармонія, хорошо, добре гармонія. Можна було б зробити голову салатову, ну тут багато салатів використалося, я б не хотіла, щоб і голова, і долоньки були салатові. Якби в мене був ще один салатовий, є ще один відтінок салатового, я бачила в лінійці Картопу Кристал, але в мене він вже закінчився. Можна тілесним зв'язати, тоді буде, ну, от клоун такий. Якщо голову і долоні з пальчиками зв'язати тілесним кольором, ви отримаєте клоуна, можна тоді його, ну, ще трохи додати, верніше додати гудзики. От, наприклад, почепити 3 гудзики або 3 помпончики невеличкі такі під колір. Якщо тут, ну, краще тут білим, тут зеленим би додали, а тут блакитним. Помпончики такі. Так що це іграшка така, що, ну, можна і виконати в різних варіантах. Може, це був хлопчик, от, можна зв'язати дівчинку, якщо тут додати трішки так от спіднички. Да? От, наприклад, от тут пров'язати ряд за задні полупетлі, а за передні потім дов'язати трішки спіднички, буде така дівчинка. Ну, це такі варіанти. Якщо вам сподобався цей мій дивачок, мені він дуже сподобався. Я прямо, ну, хочеться мені на його дивитися. Хоча цей тиждень, минулий вже тиждень, я повинна була посвятити зйомки майстер-класу по ангелу, але от зависла я на цьому дивачку. От, до речі, про те, як швидко він зв'яжеться. Він зв'яжеться, я вже говорила трошки, але скажу ще. От, наприклад, ручки, от Долоньок я пальчики зв'язала ввечері напередодні, а от долоньки і без жабо, жабо зв'язалась в останню чергу. До плечей я дві руки зв'язала за 4 години. <clears throat> В'язати, <clears throat> вибачте, нелегко, тому що це на дроті, тому що детальки маленькі, доводиться міняти нитку, зразу сховати кінчики. Бажано це робити зразу, тому що потім буде, ну, таке <laughs> страшне буде. І ховати потім його важко. Тому кінчики я ховала зразу всередину у кульку. От, дійшла, з'єднала дві ниточки і два хвостики затягла всередину, зайве відрізала. Далі підійшла так само. До речі, руки і ноги пришиваються потім. Довжина дроту вся йде, оце дріт починається із середини черевиків і закінчується аж на середині голови. Тому він міцно держиться і тільки так хитається, а сама голова не хитається. Бачите ось? Ой, вона не хитає, вона держиться міцно. Що ще? В черевиках прокладено, все покладу правильно, є стільки, по-русски стільки, а по-українськи як не вклала пластикові підошви, щоб іграшка могла триматися на ногах хорошо, і щоб тут була рівна поверхня. Тоді іграшка зможе стояти хорошо. І крім того, я не люблю, коли тут підошва отак от овальна, тому що коли набивається, воно обов'язково тут випре набивка. Тому підошви я завжди намагаюся в підошви вставити пластикові, не картонні, а пластикові прокладки. Чому не картонні? Тому що картон, ну, раптом іграшка намокне, або ви зв'яжете іграшку для дитини і доведеться іграшку прати часто, то картон зразу ж після першого прання втратить свою форму і вже тоді його відновити не вдасться. Ну, це такі мої кілька порад. Якщо вам понравилась, сподобалась іграшка, і ви захочете зв'язати, пишіть, я швидко зроблю майстер-клас, тому що, ну, я тут зроблю тільки фотографії, як в'язати ніжки і долоньки. Все остальне в'язати такі ось кульки, одинаково повторювати не буду, просто вкажу, скільки де рядів і петель.
Ну от, на цьому у мене всі. Ми з дивачком, веселуном, бажаємо вам хорошого настрою. І хай пошвидше в нашу країну прийде мир і ніде по світу ніколи не буде війни. Ну а зараз до слідуючої зустрічі. Пока-пока.